Наш перший день в Осло. Чудовий сонячний ранок. Зараз ми їдемо в Норвежський музей історії культури. Ось ми і приїхали. Norsk Folkemuseum. Норвежський фольклорний музей. В цьому музеї під відкритим небом представлені сто шістдесят історичних будівель різних періодів життя Норвегії.
A little bit cold, so
Тут знаходяться цілі квартали, так як жили норвежці в давнину.
by the Reformation in the mid fifteen hundreds, they first talking about the Protestant period, which the church also So there's two main periods, Middle Ages and early modern.
Сотрудники музею в національних костюмах проводять екскурсії.
It's Catholic and
Яка чудова алея! Дійсно, ми бачимо тут будинки різних періодів в історії Норвегії. Це більш сучасні будиночки, які ми бачили в Бергені. Далі йдуть старі хати. І покрівля у них навіть травою покрита. Приклад такої хати. Ця дерев'яна будівля збудована в тисяча вісімсот двадцять другому році. Гарне міцне дерево. Які сруби, яке воно моцне.
so girls learn how to make food.
Ось такі низенькі двері.
Uh, yeah, so that's a little bit about they meet in the barn. They meet once a week uh, for night proposals.
Куточку ліжко,
They flirt for ten years, and when he's ready to propose, he has learned wood carving, he'll show that, and they get married.
широкий великий стіл.
But they usually meet Saturday night because on Sunday you go to church, so you can sleep in. So usually, like, imagine like all the teenagers, teenagers will be really tired and sleepy, and everybody knows what that means.
І в даху ось такий отвір.
<laughs> And you don't say it out loud because it's not very Christian, you can't even. And if they're crying and look very sad, then you will feel so guilty, you can't leave them.
І посеред хати камін відкритий.
You end up haunting.
Мої діти, коли бачать бит минулого, в шоці, як могли люди жити в таких умовах. Будинок побудований в тисяча вісімсот сімдесят шостому році. Це школа.
Заглядаю в віконце, ось такі дерев'яні лави, на яких сиділи учні. Піднімаємось на гору. Там щось дуже-дуже цікаве. А на цій локації взагалі будівлі тисяча шістсотого року. Старі, дерев'яні, невеличкі, ось такі. Яка цікава стріха. Ось як я бачу, стьок із кори, все продумано. тисяча п'ятсотий, тисяча шістсотий роки. Це щось схоже більше, навіть не знаю на що, на якийсь, на якийсь дім загального користування, може для зустрічей. Стоять ось такі лави і посеред знову щось типу каміну. А ось яка красуня перед нами. Це сквірки. Так називали дерев'яні церкви норвежці. Яка вона гарна. Ми бачили подібну в місті Берген. Ця по красоті їй нічим не уступає. Обійдемо цю будівлю з усіх боків. І я навіть маю змогу, на відміну від бергенської скваркірки, зайти всередину. Наскільки вона гарно виглядить із всіх ракурсів. А ось коло неї будиночок, ніби якась казкова ізбушка на кур'їх ножках. Ну, туди ми підемо трохи пізніше. Яка гарна церква, величава. І її величність саме в самобутності, несхожості на інші церкви, які є в світі. Яка красотіща! Яка я рада, що є можливість зазирнути всередину цієї красоти. Боже, яке ж гарне дерево!
Це я зараз обходжу її по такому вузенькому тунелю. Дивіться, яке цікаве різьблення. Просто вау. У мене аж подих перехоплює від цієї краси. Це такі двері різьблені з таким полукруглим пройомом внизу. Не можу довго зупинятися, тому що потік людей йде, а тут прохід дуже-дуже вузенький. Ось яка вона гарна всередині. При виході ми бачимо оцю цікаву будівлю. Казкова будівля, ніби із казки до нас прийшла. Хатинка. Так і хочеться покликати бабу Ягу. Але це норвежська історія.
Você quer todo difícil só isso?
Ao máximo que der, mas se não der tudo, não tem problema.
Ah, mas aí você vai ficar só uma bolinha.
тисяча сімсот п'ятдесятий рік будівля. І наскільки ж гарно вона оформлена. Різьблення по дереву.
Ai, que nada, calma.
Це було складське приміщення. Яка гарна різьба. Це фермерський будинок, побудований в тисяча сімсот тридцять восьмому році.
Фермерський будиночок має ось такі вікна із склом. Зараз я туди піднімусь і подивлюся, який він є всередині. Так, заходимо.
Mais il est où ton barbecue d'ailleurs?
Який він гарний.
Bon, bah, ah, ça- ah, putain, oui, ça, faut qu'on trouve.
Parce que peut-être qu'on peut manger là.
Моя донечка сказала навіть, що це єдина будівля, де б вона могла жити.
Non, bah attends, ça dépend, faut regarder la carte, faut qu'il y ait des trucs que Max puisse manger, tu vois.
Bah Max, il mange du sanglier.
Tout ce qu'il y a à manger, une salade
З її
Sanglier, tu pourrais manger?
de Finlande.
сучасним поглядом на життя.
Ouh. Oh.
De quoi?
Sanglier, tu pourrais manger?
Ouais.
Ça va?
Non.
Ah non?
Non?
Bah, pourquoi tu dis oui alors?
Bah, c'est un cochon sauvage, le sanglier.
Ah ouais? C'est compté dans
Ah non?
Ouais.
du.
C'est pas du porc.
Ah non, c'est le sanglier.
Non, c'est quoi ce truc-là?
І ось така стеля.
Non, on va demander sur ChatGPT ce qu'il en pense.
Vous mangez du sanglier, vous?
Ah ouais?
Хочу розповісти цікавий факт про цю ставкірку. Я побачила знак. Що ж він означає? Корона – це король. Двойка римська всередині – це король Оскар Другий. І ось такі латинські надпис і цифри свідчення, що ця церква була реставрована в тисяча вісімсот вісімдесят п'ятому році королем Оскаром Другим, який був прихильником культури Норвегії. Бо в дев'ятнадцятому сторіччі багато таких ставкірков, дерев'яних церков, вони просто розбиралися і їх просто знищували. І завдяки цьому королю ця церква була сюди перевезена по частинах, і вона має свій первозданний вигляд зараз. Тобто це оригінальні будівлі, які були по частинах перевезені сюди і просто відреставровані. І завдяки Оскару Другому ми маємо споглядати на цю красу. До речі, він був королем Швеції і Норвегії. Ще одна норвезька будівля. Зараз я підійду поближче, подивлюся, якого року ця постройка. Мені дуже подобається, що в цьому музеї є інформація про кожен будиночок. Так, і бачимо. тисяча триста. Ого, нічого собі. Вона майже ровесниця Ставкірки. Ставкірки була побудована у дванадцятому сторіччі, а ця в тринадцятому. Мене просто вражає це все. Це ви уявляєте? Ці всі будівлі, це натуральні будівлі, це не реконструкція. Вони були просто перевезені сюди по частинах і потім їх з'єднували.
А якщо я вам скажу, яке дерево, я його зараз торкаю, то воно мені нагадує якесь залізо. Таке воно моцне, мабуть, пропитано чимсь. Це ж надо так зберегтися. У мене просто дух перехоплює, немає слів. Мабуть, сухий і холодний клімат Норвегії допоміг зберегтися цим будівлям в такому гарному вигляді. Всередині можна зазирнути через решітку. Ось складська будівля. Ця складська будівля побудована в незвичній формі з виступаючою конструкцією зверху. Ворота короля Оскара. Рік побудови тисяча вісімсот вісімдесят третій. Хижина лісоруба. Ко-ко, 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 ко-ко. І ще одна хатинка, яка цікава. Зараз я почитаю. тисяча вісімсотий рік.
Yeah.
Це теж хижина лісоруба.
And I'm not saying you need to hundred percent. You can also just
Schoolhouse, школа, ще одна. тисяча вісімсот шістдесят шостий рік забудови. Зараз ми зайдемо і побачимо, що там всередині.
Ah,
Тут такий специфічний запах, ось якийсь кажанок. Тут варили їсти, тут сиділи учні. Ось така школа минулого. Як цікаво. Посуд, яким користувалися поряд з цим каміном.
You create two parties.
І ліжко.
at the same time.
Yes, in the same house.
I mean, I like actually parties a lot.
Також район із старими будинками. Ось так виглядали поселення норвежців в минулих роках.
Ось така палатка, де теж посеред палатки розводили вогонь і так грілися. Це більш схоже на походну, походну палатку.
У них такой материал был.
Так, а це схоже на якийсь курятничок чи ще щось.
Баба Яга.
Зараз подивлюся на підпис. Я думала, це курятник, а надпис каже, що це кладова. Ось так. Обійшовши музей, ми йдемо до того місця, з якого і починали наш шлях. Коло входу виставковий центр. Ми сюди зайшли і побачили посуд, яким користувалися норвежці. Дуже оригінальні, гарні ось такі кувшинчики, тарілочки. Багато дерев'яного посуду з розписом. Такі жбанчики. Боже, які гарні. Я думаю, цей різнокольоровий жбан прикрасив би полицю людини, яка любить естетику. І зараз. Який естетичний жбан, яка гарна розпис, яка красотіща. Така цікава фотографія. На фотографії норвежський бит. Шкатулочка із гномами. Сьогодні тридцять перше грудня, і на фото, на старому фото, прикрашають ялинку. А це фото нагадує моє дитинство, коли мені бабуся читала казки. Ельфи, санти, на носі Новий рік, який ми зустрінемо в столиці Норвегії Осло.
Національний одяг. Зараз зайдемо і глянемо, що тут є. Королівська корона. На фото зображено такі національні штани, які носили. І ось останки, які залишились з минулого. Старий-старий норвежський національний одяг. Лялька в національному норвежському одязі. Норвежські светри, які зігрівали людей. Це святковий одяг, мабуть. Спідниця, яка гарна. Це чоловічий одяг, сюртуки, жилетки, різні головні убори. А це яка гарна сукня. І головний убор теж дуже гарний. Така шапка прикрашена різними побрякушечками металевими. А це норвежські прикраси. Навіть з сучасного погляду вони дуже-дуже гарні. Дуже гарні. Запоночки, гудзики різні, обручки. І ось така корона маленька, ніби дитяча. тисяча шістсотий рік. Тут представлені ще макети будівель.
Це фасад, основа. Це, наприклад, церква, будинок і ще якийсь, може, склад. Так будували норвежці свої будівлі. І також така різьба по дереву. Ось такий сундук. Тут теж експозиції з дерева. І, до речі, такий запах дерева стоїть. Це скриня. Вау, яка вона велика, дерев'яна. А це побут норвежців, їхній посуд. Ось іще дуже цікаві дерев'яні речі. І все з різьбленням або розфарбоване дуже лаконічно. Це вже ткане полотно. Які гарні скрині, буфет, дитячі саночки. Вау, які гарні! Наскільки все зроблено майстерно. І ось меблі. Просто така краса. Санчата, скрині, картини. Дуже гарний.
Верстатний станок,
Look at this, it's like an old sewing machine.
вироби шерстяні, в'язані, ткані, норвежські светри, які коштують тут чималі гроші. Один такий светр коштує триста доларів. А це знаряддя, як вони полювали. Яка цікава експозиція. Це мисливець. До закриття музею залишилось п'ять хвилин. Будемо вже йти до виходу. Музей був чудовий. Він зарядив мене на цілий наступний рік позитивною енергетикою. З Новим роком всіх!